Мої вітання всім любителям спідвею. В ефірі телеканалу «Рівне 1» передача «Автомоторевю» та з вами я, її ведучий Сергій Головня. У ніч з суботи на неділю за європейським часом на треці в аргентинському містечку Бая Бланка відбувся передостанній шостий раунд особистого чемпіонату світу серед юніорів. На жаль, через певні обставини участі у змаганнях не взяв єдиний представник України Олександр Локтаєв. Яким був перебіг подій на треці, дивіться далі у сюжеті. Олександр Локтаєв, зіславшись на проблеми зі здоров'ям, так і не прилетів до Аргентини. Наразі один з найкращих юніорів світу перебуває у російському Балаково. Таким чином, покращити свою позицію у генеральній класифікації наш гонщик вже не зможе. Натомість основні претенденти на чемпіонський титул були на місці. Боротьба мала розгорнутися між єдиним представником Польщі Мацеєм Яновські та датським діамантом Мікаелем Єпсеном Єнсеном, якого могла підтримувати ціла група співвітчизників на чолі з Мікаель Бех Єнсеном. Участь у шостому етапі взяла п'ятірка місцевих гонщиків, які значної ролі у гонці не відіграли. Вже у першій серії заїздів сталася несподіванка, адже лідер чемпіонату Мікаель Єпсен Єнсен фінішував тільки третім. Таким чином, Мацей Яновський, який привіз 3 пункти до свого активу, значно наблизився до свого конкурента. Однак надалі датський гонщик не допустив жодної помилки, набравши у підсумку 13 очок. Стільки ж було на фініші змагань і у поляка. Переможця етапу назвав додатковий заїзд, кращим у якому виявився лідер чемпіонської гонки. Третім на етапі у Бая Бланці був Понтус Аспгрен. Швед виступав в Аргентині на правах резервного спортсмена і, між іншим, виявився кращим за Мікаеля Бех Єнсена. Найкращим з аргентинців став Фацундо Албін, який посів далеке 12-те місце і так і не зміг випередити хоча б одного з європейців. Після шести етапів юніорського чемпіонату і надалі продовжує лідирувати Мікаель Єпсен Єнсен. На 3 пункти від нього відстає Мацей Яновський. І саме між цими гонщиками вирішиться доля титулу на останньому етапі, який відбудеться також у Бая Бланці 10 листопада. Бронзова медаль вже майже 100% дістанеться Мікаелю Бех Єнсену. А ось у неділю на треці Яс Маріна в Абу-Дабі пройшов 18-й раунд чемпіонату світу у класі Формула-1. Вже третій в історії королівських перегонів етап у Об'єднаних Арабських Еміратах став і одним з найцікавіших у цьому сезоні та ще більше загострив інтригу у боротьбі за чемпіонський титул.
Себастьян Фетель приїхав до Абу-Дабі лідером чемпіонату з перевагою у 13 очок над Фернандо Алонсо. У кваліфікації німець показав третій час, а іспанець тільки сьомий. Однак після закінчення сесії пілота Red Bull пересунули в кінець стартової решітки. А все через те, що у баку його боліда було тільки 850 мл палива замість літра, необхідного для контрольної проби. У Red Bull Racing вирішили змінити налаштування підвіски та коробки передач, щоб пілоту було легше атакувати. Команда забрала машину із закритого парку, в результаті чого лідер чемпіонату світу відправився у гонку з пітлейн. З поула ж стартував Льюіс Хемілтон, який впевнено випередив суперників у кваліфікації. Разом з ним з першого ряду гонку починав Марк Вебер, а з другого стартували Мальдонадо та Райконен. Перші кола гран-прі в Абу-Дабі були фантастичними. Зі старту лідером залишився Льюіс Хемілтон, а позаду нього сталося і перше зіткнення. Трасу не поділили два гонщика Форс Індія, а також Сенна та Перес. В результаті з боротьби вибув Ніко Хюлькенберг, а Грожан та Ді Реста відправилися в бокси для заміни шин. Дві позиції втратив Марк Вебер, і дуже швидко з ним впорався ще й Фернандо Алонсо. На другому колі ледь не вилетів Хемілтон, прогавивши апекс у першому повороті. Фетель же розпочав прорив з останньої позиції і до восьмого кола обійшов вже 10 болідів. На дев'ятому колі сталася важка аварія Росберга та Картікіяна. Пілот Мерседеса просто перелетів болід індійця, який неочікувано сповільнив хід. Як з'ясувалося пізніше, у Картікіяна виникли проблеми з рульовим керуванням. На щастя, пілоти не постраждали. На трасі з'явився сейфті-кар. Під машиною безпеки Фетель, прогріваючи гуму, ледь не врізався в стіну на прямій, пошкодивши при цьому переднє антикрило. На 14-му колі німець відправився у бокси для його заміни і знову виявився останнім. Рестарт був оголошений на 15-му колі. Хемілтон зберіг лідерство і зміг відірватися, а Уебер ледь не пройшов Алонсо. Фетель, скориставшись боротьбою Грожана та Піка, обійшов обох, але при цьому виїхав чотирма колесами за межі траси. Повернувши позицію французу, Себ майже відразу обігнав його знову. На 20-му колі з дистанції зійшов лідер гонки Льюіс Хемілтон, у якого розпочалися проблеми з двигуном. Гонку очолив Кімі Райконен, причому з великим відривом. В цей же момент Алонсо чудовою атакою зумів випередити Пастора Мальдонадо. На 23-му колі випередити венесуельця спробував і Марк Уебер. Машини торкнулися, і Марка розвернуло. Однак він зміг продовжити гонку. Ще через коло Пастор обійшов Баттон, але вже всередині повороту. На 26-му колі Уебер атакував Масу, відбувся контакт. Машину Феліпе підкинуло на поребрик і розвернуло. Пілот Феррарі одразу ж відправився у бокси, відкривши хвилю пітстопів. Тим часом Фетель піднявся вже на другу позицію. Змінивши гуму, німець повернувся у гонку четвертим, позаду Райконена, Алонсо та Баттона. На 39-му колі стався ще один інцидент за участю Марка Уебера. Однак на цей раз австралієць був вже невинним. Серія контактів, яку розпочав Серхіо Перес, призвела до сходу Грожана та Уебера. Мексиканця оштрафували 10-секундною зупинкою в боксах. На трасі знову з'явилася машина безпеки. Таким чином, вся перевага лідера над суперниками була знівельована.
На рестарті Райконен зберіг лідерство, а Фетель почав пресингувати Баттона. Дженсон ефективно оборонявся до 52-го кола, на якому Себастьян зміг таки випередити британця. На останньому колі Алонсо підібрався до Райконена на дистанцію атаки, але фін вистояв, здобувши першу перемогу у цьому сезоні та 19-ту в кар'єрі. Таким чином, переможна серія Фетеля закінчилася. Кімі став вже восьмим тріумфатором в сезоні 2012. Фернандо Алонсо лише частково використав проблеми Фетеля у гонці, відігравши у німця лише 3 пункти у загальній класифікації. За дві гонки до закінчення чемпіонату претендентів на титул розділяють лише 10 очок. Натомість вже на наступному етапі команда Red Bull Racing може святкувати перемогу у Кубку конструкторів. Що ж, а на сьогодні це все. Чекайте зустрічі з нами тільки на першому місцевому.